На Закарпаття приїхала делегація Люблінського воєводства з Польщі у рамках робочого візиту. За круглим столом зустрілися із керівництвом регіону. Співпраця між Закарпаттям та Люблінським воєводством у різних галузях триває вже майже двадцять років. А з перших днів війни іноземні партнери активно підтримують та допомагають Україні.
Ми провели зустріч з керівництвом Люблінського округу, який знаходиться поруч з Закарпатською областю. Це фактично наші сусіди, які з перших днів війни допомагали Україні, і Львівській області, і Закарпатській області. Необхідно відзначити роботу пана Грицака, який був в свій час консулом і працював там від України. І ця комунікація, яка сьогодні є між нашими регіонами, це в першу чергу завдячуючи пану Івану Грицаку. Сьогодні була дуже така конструктивна, хороша розмова. Ми домовилися про співпрацю в економічній сфері, так само в освітній. Дякуємо нашим друзям, полякам, які сьогодні нам допомагають. Для нас це дуже важливо.
Вперше за дев'ятнадцять років співпраці між Закарпатською областю та Люблінським воєводством маршалик Люблінського воєводства відвідав Закарпаття. Відбулася зустріч і обговорення, як ми працювали ці дев'ятнадцять років. Реально підписана угода, меморандум про співпрацю тільки в лютому цього, цього року, а ми вже геометричній прогресії в порівнянні з періодом до і періодом сьогодні розвиваємо нашу, нашу співпрацю.
На сьогодні спільна робота вже дала суттєві результати. Оздоровлено упродовж двох років на території Польщі понад п'ятдесят дітей, українських прикордонників, правоохоронців та військовослужбовців. Отримано чимало гуманітарної допомоги, подаровані карети швидкої допомоги для Зе Се У та Закарпаття. Польські колеги запевняють, на цьому вони не зупиняться і будуть надалі допомагати Україні.
Я дуже щасливий, що ми почали співпрацю. І та співпраця двадцять два роки już jest. Ми хочемо ту співпрацю між областю Lubelską i областю Закарпатською далі континуувати, реалізувати. І вірю, що сьогодні візита, яка teraz jest w Zakarpacie, w Użgorodzie, допомагає tej współpracy i współpracy ekonomicznej, i współpracy naukowej między uniwersytetami, i współpracy kulturnej, humanitarnej.
Під час зустрічі партнери урочисто підписали меморандум про співпрацю між Ужгородським національним університетом та університетом Марії Кюрі Склодовської у Любліні.
Цей меморандум стосується саме співпраці в рамках реалізації транскордонного проєкту Який ми виграли, подаючи цей проект спільно із, відповідно, із польським університетом. Він стосується пом'якшення впливу змін клімату на середовище, на проживання, на бі-, на біорізноманіття. І він буде реалізовуватися в обох університетах.
На Закарпаття гості з Польщі привезли чимало подарунків – сучасний телевізор, блендери, інша техніка. А ще ціла купа солодощів передали для вихованців Мукачівського дитбудинку-інтернату. Також понад мільярд злотих передали захисникам України.